Різниця в штоковому і мембранному редукторі. <clears throat> У цьому при роботі редуктора шток має контакт з водою, у цьому немає. Дивимось, що всередині. Розбирається ось так. Пружина, регулювання тиску, і тут знаходиться мембрана армована, і вона відпрацьовує. Коли тиск підіймається, вона запирає вихідний отвір, понижаючи тим самим тиск. Тут є отвір під манометр одна четверта дюйма стандарт, і є сіточка, яка унеможливлює попадання шламу у сам редуктор, тим самим подовжує його час роботи. Ось така проста конструкція. Налаштований на три бари заводська, заводське налаштування. Ось так збирається. Проста надійна конструкція. Зверху регулювання тиску, плюс-мінус. Ось така корпус латунний, ось така конструкція.